Віргінюс Сінкевичус, це єврокомісар з питань охорони довкілля океанів та рибальства. Він також по відео буде звертатися, тому увага на екран. Пані і панове. Для мене велика честь і радість відкривати цей форум. Хочу розпочати із теплих привітань усім присутнім українцям. Минулого місяця відбулася. Історичне рішення Європейської ради щодо початку процесу переговорів це не яке досягнення, попри російську війну агресії Україні вдається працювати в рамках напрямку основних принципів зеленою угодою заради майбутньої. Робить це у рекордно короткий час. Це відбувається завдяки відданості уряду громадянського суспільства, підприємців дійсно. Українська економіка і Україна заслуговують на місце в ЄС. Зараз ми знаходимося лише на початку процесу чимало лежить роботи попереду, і нема можливості гаяти час. Ми повинні якомога швидше розпочати процес переговорів, і цей початок відбудеться через скринінг, через перевірку відповідності. Українських нормативно правових актів, української експортної діяльності і європейському АКІ саме тому ми вважаємо, що цей сьогоднішній форум є особливо своєчасним, бо він сприятиме подальшим зусиллям України щодо переходу до кращої сталості свого розвитку. Це стане ще одним кроком в напрямку до яскравішого успішного майбутнього України більш високою якістю життя. Це не просто про зелені аспекти. це про кращі можливості жити, про зменшення викидів, про краще довкілля, про більш свідому позицію виробників щодо зменшення забруднень. Це про законодавчу базу цього питання, це про оцінку екологічного впливу, це про ефективне використання ресурсів із зменшенням залежності від зовнішніх провайдерів. Це, нарешті, про кращі можливості залучено інвестицій, пані і панове. Дуже дякую за вашу участь, за вашу присутність сьогодні. Я певен, що це стане. Ще одним кроком до інтеграції України в ЄС найкращого побажання усім учасникам форуму.